Вітаю, дорослі! Привіт-привіт, мої маленькі сонячні зайчатка! Лишень погляньте, хто до нас поспішає через увесь космічний простір. Привіт, мої маленькі друзі! Я щойно повернувся з нової подорожі, де облітав нові планети та дізнався багато цікавого. Та найбільше мені сподобалася одна казочка, яку я вам сьогодні розповім. У казці ви почуєте два цікавих слова. Ось, наприклад, балакати. Балакати – це розмовляти. Ще слово таця або ж таріль. Інколи можна почути піднос. Це ємкість, на якій підносили до столу їжу або ж листи чи подарунки. А тепер пропоную послухати казку. Як сонце і місяць один до одного в гості ходили. Албанська народна казка. Отримав якось місяць від сонця запрошення прийти до нього в гості. Довго він міркував, що ж подарувати сонцю, і нарешті придумав. Зібрав декілька найяскравіших зірочок, поклав їх у срібну тацю та й пішов у гості. Сонце дуже зраділо цьому подарунку. Вони посиділи, смачно попоїли, добре побалакали. А потім місяць запросив сонце до себе в гості. Довго думало сонце, чим би потішити місяць, і нарешті придумало. Покликало найкращого кравця і каже: «Я збираюся до місяця в гості», й вирішило подарувати йому вбрання з хмар. Будь ласка, поший гарненько, щоб і зручне воно було, і гарно сиділо на місяці. А кравець і каже: «Ні, сонцю, не візьмуся я за таку роботу, та й ніхто не візьметься, адже місяць щодня змінюється. Сьогодні він круглий, як куля, а завтра вже з одного боку починає худнути, а за два тижні й зовсім стає тоненьким, та ще й вигинається, як серп. Як же ж тут по ньому пошиєш?» Засмутилося сонце, але що ж поробиш? Довелося йти в гості з порожніми руками. Місяць приготував частування, вони посиділи, попоїли, побалакали. Але коли сонце вже зібралося йти, місяць побачив, що йому немає подарунка.
Він засмутився. Не сердися, місяце, сказало сонце. Я довго думало, що ж тобі подарувати, і вирішило, що найкращий подарунок – вбрання з хмар. Але наймайстерніший кравець відмовився виконати моє прохання. Проте з цього дня я дозволю тобі збирати мої промені і шити з них собі будь-яке вбрання. Побачиш, яким гарним ти станеш. І місяць вирішив, що подарунок зовсім непоганий. З того часу місяць красується у нічному небі, яскравий і блискучий, прикрашений сонячними променями, його відбитим сяйвом. Ось така красива казка про небесні світила. А щоб краще її запам'ятати, гукайте до екрану друзів та дорослих та слухайте її іще раз. А тепер, малята, час казку пригадати та на кілька запитань відповісти. Як називається казка, яку я вам розповів? Казка називається «Як сонце та місяць одне до одного в гості ходили». Пригадайте, що ж подарував місяць сонцю? Місяць зібрав у тацю найяскравіші зірки. Молодчинки, діти! З чого хотіло сонце виготовити одяг для місяця? Сонце хотіло, щоб найкращий кравець пошив одяг з хмар. А хто з вас скаже, кравцеві вдалося пошити такий неймовірно красивий одяг із хмар? Кравець відмовився шити такий одяг, адже місяць щоразу змінює свою форму. Він то круглий, ніби куля, а то тоненький, з вигнутою спинкою. А хто з вас запам'ятав, що ж сонце подарувало місяцю?
Розумашки, сонце подарувало місяцю свої промені, аби місяць яскравіше світився на нічному небі. Шкода, що час так швидко минає, мені час рушати. Та перед відльотом хочу вас попросити, намалюйте мені чарівне вбрання для місяця. Обов'язково надсилайте мені у повідомленнях та залишайте свої коментарі. Бувайте! До наступної зустрічі! Шановні дорослі, гуляйте разом з дітьми під нічним небом. Розповідайте їм легенди, байки та казки. Показуйте їм сузір'я, нехай це стане вашою сімейною традицією. Я, як завжди, була рада зустрічі з вами. Бажаю вам вдалого та мирного дня. До побачення!